Ой, святий Миколай, ти йди, йди до нас!
Шановні друзі, у нас сніг, холодно, але ми такі веселі, у наших серцях так гаряче, і саме, і це саме головне. І хочеться побажати і від депутатського корпусу, і від нашого виконавчого комітету, те, щоб в кожній хатині, в кожній родині, в кожному серці було тепло і добре.
Всіх поздоровляю, бажаю здоров'я, щастя. І хай на нашій Україні вже в наступному році буде мир.
Ми кличемо усіх малят на наш веселий маскарад. Будемо гратися, співати, круг ялинки танцювати.
Ми в першу чергу свято робимо для діток, тому дітям бажаємо веселого року, щоб в них було багато щастя, посмішок, розваг, щоб вони гарно вчилися в школі, отримали хороші оцінки. Ну, а батькам що побажати, щоб все було гаразд в їхніх родинах, сім'ях, і щоб був щасливий новий рік, як то кажуть, щоб свиня нам, рік свині не підсунув нам свиню, щоб всім на все було дуже добре.
Я хочу, щоб вся Україна була рада Новому року і раділа всьому, що у них є.
За вікном летять сніжинки і сігають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні.
Я хочу, щоб наступний рік у вас вдався. Хочу, щоб ви обов'язково слухали своїх батьків. Хочу, щоб ви обов'язково були здоровими. Хочу, щоб ви дуже уважно і багато часу приділяли, приділяли навчанню.
Дуже весело, яскраво. Ну, взагалі тільки позитивні емоції, навіть батькам хочеться танцювати, веселитися. Дуже вдячні Олександру Григоровичу за такі емоції.
Дякую. Коли я ще був навіть маленьким, я пам'ятаю ті дні, коли я ходив на Б К З, Центральний будинок культури, з батьками. Це дуже давня традиція нашого міста. Е, і е, як депутат вже думаю, що перейму таку традицію Олександра Григоровича Маркушина і буду теж е, продовжувати.
Атмосфера просто супер. Аніматори доволі добре виступили. Дуже сподобалось.
Получилось дуже веселе, воно радісне, воно порадувало всіх дітей.
Я вас дуже, дуже радий бачити. Е, Я вдячний, ще раз подякую вам за те, що ви завітали. Побажаю вам усім здоров'ячка е, і миру над головою. І щоб всі-всі мрії ваші, дітки, збувалися.
Саме мені найбільше понравилось, то, що будуть роздавати конфеты.
Бажаю всьому Ірпіню всього самого кращого в новому році, щоб всі були здорові і щасливі.
Успіхів у роботі, в навчанні і щоб ваші всі мрії збувались.
Я хочу побажати людям на Новий рік, щоб в нашому світі був мир.
Чтобы следующий год он прошел медленнее, чем этот, и чтобы он был лучше, чем этот, если вас этот не устроил.